Президент США Дональд Трамп під час переговорів з правителем Росії Володимиром Путіним обговорював питання ядерного роззброєння. Як заявив Трамп під час спілкування з журналістами у Білому домі, російський диктатор готовий це зробити, а Китай може приєднатися до цього процесу, інформує Сі Ен Ен.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Американський лідер наголосив, що питання ядерного роззброєння – одне із ключових напрямів його переговорів з Путіним. Далі цитата. «Одне з питань, яке ми намагаємося вирішити з Росією та Китаєм, це денуклеаризація, і це дуже важливо. Я обговорював це з президентом Путіним, але не тільки це, а й інші питання. Я вважаю, що денуклеаризація – це дуже важливе питання. Це велика гра», заявив президент США. Продовжуючи розмову з журналістами, Дональд Трамп ще раз наголосив на важливості ядерного роззброєння країн і додав, що вірить у те, що Кремль готовий це зробити. Далі цитата. «Але Росія готова це зробити. Я думаю, що Китай також буде готовий. Ми не можемо допустити поширення ядерної зброї. Ми повинні зупинити ядерну зброю», наголосив американський лідер. Видання зазначає, що ці заяви Дональда Трампа пролунали після того, як він нещодавно виказував стурбованість через ядерні погрози екс-президента Росії Дмитра Медведєва. Нагадаємо, наприкінці липня російський політик пригрозив американському лідеру, згадавши про мертву руку. Вона у контексті Росії належить до системи «Периметр», що є автоматизованим комплексом управління ядерним ударом у відповідь. На початку серпня Дональд Трамп віддав наказ вивести атомні підводні човни США після ядерних погроз від Дмитра Медведєва. Він наказав розмістити їх у відповідних регіонах. Водночас Росія збирається оновити свою ядерну програму. Причиною нібито є погрози з боку Заходу. Кілька днів тому генеральний директор Росатому Олексій Лихачов у коментарі для російських пропагандистських ЗМІ говорив про нібито колосальні загрози існуванню Росії. Він закликав удосконалити ядерний щит Москви. Ці коментарі прозвучали менше ніж за тиждень після того, як російський диктатор Володимир Путін зустрівся з президентом США Дональдом Трампом на Алясці. На саміті вони мали оптимістичний вигляд, але найімовірніше конкретних результатів ця зустріч не дала. Варто зазначити, що Китай, Росія і США володіють приблизно дев'яносто відсотками світового ядерного арсеналу.